Вітаємо вас, любі друзі! Вівторок починається, з ним етер телешоу "Ранок вдома".
Новий день з вами зустрічаємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
За роялем маестро Руслан Шукюров. А на кухні кулінарний експерт Чаба Бакош.
Доброго ранку, Чабіку. Що сьогодні будемо готувати?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні приготуємо котлети із консервованого тунця, а потім приготуємо крем-суп із овочей.
Ти що обираєш? Котлети, суп?
Суп.
Суп, мені котлети. Домовились. <laughs> А ще сьогодні ми розкажемо, як Чернігівщина переживала окупацію.
Завітаємо на виставку текстильної ляльки, що розповідає про перші дні Великої війни в Ірпені.
Дізнаємося про диво вощанки, які і екологію допомагають зберегти, і полегшують життя військовим.
Із засновником кінофестивалю «Інтро» поговоримо про сучасне кіно, присвячене музиці та культурі. І чому про це важливо знімати фільми і, звісно, дивитись.
З авторами і ведучими проєкту «Френдзона» поговоримо про перший подкаст від підлітків для підлітків.
Отже, до вдалого дня ми готові, та спершу, як завжди, хочемо подякувати сердечно нашим неймовірним Збройним силам України.
На календарі 2 квітня цього дня 1794 року за розпорядженням французького конвенту створено першу у світі авіакомпанію «Аеростьє».
Вона випустила повітряні кулі для потреб французької армії. За 2 місяці куля із спостерігачем була вперше використана в розвідувальних цілях.
А за 5 років компанія припинила своє існування. Так чи інакше, але цей день можна вважати народженням військово-повітряних сил. Про інші важливі події та дати у нашій постійній рубриці «День в історії».
2 квітня 1905 року народився Серж Ліфар, український артист балету та хореограф, один з найвидатніших танцівників ХХ століття. Його хореографія – це драматизм та глибокий внутрішній зміст. Упродовж майже 30 років основоположник нового напрямку в балеті неокласицизму очолював трупу французької гранд-опера, зробив її одним із провідних танцювальних колективів світу. Серж Ліфар, кавалер ордена Почесного легіону, ордена літератури і мистецтв, був відзначений найвищою нагородою в балеті «Золотим черевичком». Цього дня 1982 року розпочалася Фолклендська війна – військовий конфлікт між Аргентиною та Великою Британією за контроль над Фолклендськими островами. До нього призвела невирішена дипломатичним шляхом територіальна суперечка та особисті амбіції лідера латиноамериканської країни.
Аргентинський десант висадився на островах, які вважав своїми, і після кількогодинного бою примусив здатись нечисленний британський контингент в столиці Фолклендів міста Стенлі. У відповідь уряд Сполученого Королівства відправив до берегів архіпелагу свої військово-морські сили. Конфлікт тривав 74 дні і закінчився перемогою Великої Британії. Фолклендські острови досі залишаються предметом територіальної суперечки між двома країнами. Сьогодні Всесвітній день поширення інформації про аутизм. Цю дату затвердила Генасамблея ООН у 2007 році з метою звернути увагу громадськості на людей, які страждають цим розладом розвитку нервової системи, і сприяти підвищенню якості їхнього життя. За даними ВООЗ, на планеті близько 67 мільйонів людей з аутизмом. Захворювання діагностується приблизно у однієї дитини зі 160, здебільшого у хлопчиків. Символ цього дня – синій колір. 2 квітня 2007 року тодішній президент України Віктор Ющенко видав указ про розпуск парламенту та призначив дострокові парламентські вибори. Підставою для цього стало прагнення незаконно сформованої коаліції на чолі з партією регіонів захопити владу в країні. У свою чергу Верховна Рада визнала указ неконституційним і продовжувала проводити засідання. Однак після кількох місяців протистояння вибори таки відбулися. Сьогодні друга річниця звільнення Київщини від російської окупації. Ірпінь, Буча, Гостомель, Бородянка та інші населені пункти у передмісті столиці прийняли на себе один з найбільших ударів у перший місяць повномасштабного вторгнення Росії. Військові дії на Київщині, яка стала свідченням російського терору, тривали понад місяць. За час окупації загинуло понад 1300 жителів регіону, з яких понад 700 були закатовані. На території Київської області зафіксовано щонайменше 12 тисяч військових злочинів Росії. А яким буде 2 квітня 2024 року, залежить від кожного з нас.